Весна показує не тільки хто де, ну ви розумієте, а й ями на дорогах.
Того ж, хто відповідає за них, вирішили показати ми.
І розказати про його статки, а також правопорушення, які йому закидають правоохоронці.
Це програма «Під прицілом». Сьогодні на мушці головний дорожник Сум Олександр Вегера.
Із біографічної довідки на сайті Сумської міськради. Вегера Олександр Олексійович народився 22 червня 1964 року в селі В'язове Конотопського району Сумської області в сім'ї робітника. Навчався у Конотопському будівельному технікумі, потім заочно закінчив Волгоградський інженерно-будівельний інститут. Трудову діяльність розпочав у 1985 році на посаді інженера відділу комунального господарства Сумської міськради. До 2000 року працював на різних посадах у цьому ж відділі. У 2000 році з посади заступника начальника управління житлово-комунального господарства міської ради перевівся на посаду директора комунального підприємства «Шляхрембуд», яке очолює вже 17 років. 11-й рік, з 2006-го є депутатом Сумської міської ради від партії ВО «Батьківщина». Судимості немає.
Шершеля фам. Офіційний сайт Сумської міської ради повідомляє, що Олександр Вегера одружений з Олександрою Петрівною Вегерою, а також має доньку Інну. Обидві ці жінки є героїнями адміністративних справ, які стосовно Олександра Вегери відкрили правоохоронці. Історія перша – позашляховик для директора «Шляхрембуду». Хочеш такий позашляховик і щоб платити за нього не з власної кишені, якщо ти директор комунального підприємства Сумської міськради, це реально, принаймні для Олександра Вегери. Ця проста схема виглядає так.
Громадянка Лозов'ягіна Олександра Петрівна 27 листопада 2012 року укладає з ПАТ «Креді Агріколь Банк» кредитний договір на придбання автомобілю Toyota Land Cruiser вартістю понад 700 тисяч гривень. Через 2 дні, 29 листопада 2012 року, ця громадянка укладає договір із директором КП «Шляхрембуд» Сумської міської ради Олександром Вегерою і віддає йому Toyota Land Cruiser в оренду.
Олександр Вегера сідає за кермо Toyota Land Cruiser. При цьому орендну плату за машину на поточний рахунок Олександри Лозов'ягіної у ПАТ «Креді Агріколь Банк» сплачує комунальне підприємство. Щомісяця це 10 тисяч 400 гривень. Крім того, комунальне підприємство компенсує громадянці Лозов'ягіні всі витрати, пов'язані із страхуванням авто, ремонтом, заміною запчастин. У 2014 році громадянка Лозов'ягіна стає дружиною Олександра Вегери. Комунальне підприємство «Шлях Рембуд» продовжує платити дружині директора гроші за оренду машини, на якій їздить директор.
На предприятие на балансе на обслуживание находится 110 единиц техники. Но ни одного легкового транспорта нету. При Минаеве выделили деньги и купили два «Фольксвагена» на наше предприятие. Потом его же решением, решением сессии, его передали две машины эти в міську раду. Естественно, предприятие вообще осталось без легкового транспорта. А так как вы понимаете, что в принципе я езжу очень часто по командировках, и главный инженер, и мы, эта машина проезжает не меньше 200 километров в день. Вот, он разрешил, тогда Минаев разрешил взять машину в аренду. С 2012 года по сегодняшний день сумма арендной платы не увеличивалась. Второе же, какой арендатор может отдать свою машину уже 4 года, выплачивая, если я как арендатор выплачиваю сумму и не могу даже стоимости выплатить этой автомобиля. А разбита была эта стоимость примерно на 10 лет. То есть взяли в 2012 году, там, в 22-м она должна была только просто окупиться, не получить прибыль. Так вот, я задавал вопрос прокурорам и так далее. Я говорю, что, говорю, где же здесь коррупция?
Вуаля, і злочину тут нема. Принаймні прокуратура закрила кримінальне провадження за цим фактом.
За даним фактом, у рамках даного кримінального провадження мною особисто була внесена постанова про закриття кримінального провадження, оскільки в його діях бачалося Порушення адміністративного кодексу України. Рішення таке було прийнято, тому з наступних підстав. Комунальне підприємство «Шляхрембуд» – це підприємство, яке здійснює господарську діяльність. Керівник даного підприємства має право розпоряджатися майном даного підприємства. Ще раніше, близько 2 років назад, була проведена відповідна ревізія КРУ з цього питання, адже автомобіль був не тільки до цього Toyota, а й до цього орендувався ще Nissan X-Trail за такою ж самою схемою. І ревізори сказали, що це господарська діяльність підприємства, він має право це робити.
Тобто дві автівки вже, тобто це не перша автівка, яку таким чином орендував державне підприємство.
Да, да, да.
І в цьому КРУ не вбачає?
Ну, у нас є відповідний акт, і це питання стояло, і воно вирішувалося, вказують на те, що це господарська діяльність підприємства.
Так получилось, что я женился на тому человеку, который давал этот автомобиль в аренду. И вот мне инкриминируют только вот это, а не какие-либо там доходы лишние или что-либо. Вот. Это только единственная коррупция в том, что, в принципе, что арендодавец находится в стосунках с арендодавцем.
Більш того, закінчується і строк притягнення Олександра Вегери до адміністративної відповідальності.
Строк розгляду адміністративних справ стосовно даної особи вже закінчився.
З 11 жовтня 2016 року по вже березень 2017 року чому не розглядався протокол і що зробила прокуратура, які заходи вживала для того, щоб розгляд відбувся, однак ми бачимо, що буде ж явно закрите провадження.
Ну, прокуратура Сумської області, приймаючи участь у розгляді вказаних адміністративних протоколів, неодноразово заявляла клопотання про привід, але відповідно до положень Кодексу України про адміністративні правопорушення такий привід не може бути примусовим. Крім того, заявлялося клопотання про зупинення строків розгляду даного провадження. Однак після явки його до суду 20 лютого срок було поновлено.
На сьогодні він уже закінчився.
Фактично, якщо обраховувати, я думаю, це рішення буде приймати суддя, оскільки в неї містяться як журнали судових засідань, так і матеріали справи, з яких можливо вирахувати, чи закінчився, чи не закінчився строк притягнення на даний час.
Закривати чи не закривати справу стосовно Олександра Вегери суд визначить 13 березня. Цей ленд-крузер став причиною ще одного правопорушення, яке скоїв Олександр Вегера, а саме дорожньо-транспортної пригоди.
Стоял дед на четверке, поворачивал, пропускал встречный транспорт. То есть Land Cruiser на полном ходу без тормозного пути въехал ему в зад. То есть машину отбросило на тротуар, как мы видим. Человек вышел, руки в карман и рассматривает свой автомобиль. То есть мне пришлось вызывать полицию, ему даже наплевать на тех людей, которые были внутри, пострадали. То есть прохожие вытягивали двух женщин из автомобиля.
Ехали с дачи с женой, с соседкой. Остановился на дороге, пропускал машину, чтобы повернуть во двор. Сзади резкий удар, догнал вот этот Toyota Land Cruiser черный. Резкий удар. Машина вылетела на тротуар. Жене плохо, соседке плохо, мне тоже не важно, себя чувствую.
Я не увидел поворота налево, поэтому, в принципе, не успел вовремя среагировать и остановить автомобиль.
В Єдиному державному реєстрі судових рішень ми знайшли постанову про притягнення директора комунального підприємства «Шляхрембуд» до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Суд встановив, що 10 серпня минулого року Олександр Вегера, керуючи автомобілем Toyota Land Cruiser, номерний знак ВМ 555 2АМ, не вибрав безпечної дистанції та швидкості, був неуважним та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-21043, який рухався попереду та виконував поворот ліворуч. За таке правопорушення статтею 124 Адміністративного кодексу передбачено стягнення у вигляді 340 гривень штрафу або позбавлення права керування на строк від півроку до року. Суддя Зарічного райсуду Вікторія Мальована-Когер наклала на директора «Шляхрембуду» штраф. Із рішення суду за 2 люте вже цього року стало відомо, що з вини Олександра Вегери у тій дорожньо-транспортній пригоді постраждали не тільки «Жигулі», а й їх пасажирка. Жінка внаслідок аварії отримала забій грудної клітини. І вона, і водій «Жигулів» позивалися до суду з проханням стягнути з пана Вегери моральну шкоду.
В принципе, я готов компенсировать все затраты по данного автомобилиста.
Та у суді Олександр Вегера заперечував проти компенсації моральної шкоди. Вважав, що факт завдання такої шкоди позивачами не доведено, а її розмір є значно завищеним. Але суд позов задовільнив і вирішив стягнути з Олександра Вегери 5 тисяч гривень на користь водія «Жигулів» і 8 тисяч гривень на користь постраждалої пасажирки. А зараз про майно і статки Олександра Вегери – офіційні і реальні.
У цьому будинку на вулиці Водній Олександр Вегера зареєстрований.
Цей гараж поряд також пов'язують із прізвищем Вегера. Земля під гаражем і поряд належить Олександру Вегері, ділянка 4,8 сотки, і Тетяні Вегері 5,5 соток.
А в цьому будинку Олександр Вегера живе.
Автошлях на Білопілля, 800 метрів від знаку Суми. Цей будинок у селі Ганівка, що на Білопільській трасі, також пов'язують із родиною Олександра Вегери. Роботи тут ще не завершили, а тротуар уже є. З протилежного боку заасфальтували під'їзд до будинку.
Електронну декларацію за 2016 рік Олександр Вегера ще не подав. Принаймні на сайті Національного агентства запобігання корупції вона станом на 9 березня не оприлюднена. Тож ми змогли проаналізувати лише паперову декларацію директора «Шляхрембуду» за 2015 рік. У ній Олександр Вегера із доходів записав 246 тисяч гривень зарплати та 35 тисяч пенсії. За документом, його дружина і тезка Олександра Вегера у 2015-му отримала майже 47 тисяч гривень зарплати та 149 тисяч гривень прибутку від передачі майна в оренду.
В оренду, як відомо, дружина Олександра Вегери здавала Toyota Land Cruiser, на якій їздить її чоловік.
Із нерухомого майна директор комунального підприємства вказав 10 соток землі у Сумах. На його дружину записано 4 сотки та квартира на 48 квадратів.
У графі «Транспортні засоби» у 2015-му Вегера вказував чотири автівки. Дві були задекларовані на нього – це «Волга» і Nissan X-Trail. І ще дві «Тойоти» – «Corolla» і Land Cruiser – були записані на дружину.
Донька і зять Олександра Вегери також мають автівки. Так, за даними реєстру Міністерства внутрішніх справ, на доньку Зінченко Інну Олександрівну зареєстрований Volkswagen Passat B6 2006 року випуску. На зятя Зінченко Сергія Васильовича зареєстрований Mitsubishi Lancer 2007 року.
У розділі про вклади та інші активи Олександр Вегера вказав, що має внесок до статутного капіталу підприємства у розмірі 380 тисяч гривень.
У той же час Єдиний державний реєстр юридичних осіб повідомляє, що розмір внеску Олександра Вегера до статутного капіталу ТОВ АРТ складає 425 тисяч гривень. Це підприємство у 2006 році Олександр Вегера заснував разом з Іриною Шапошник. Підприємство ТОВ АРТ Олександра Вегери і Ірини Шапошник займається 44 видами діяльності. Серед них підготовчі роботи на будівельному майданчику, електромонтажні роботи, монтаж водопровідних мереж і систем опалення, штукатурні, малярні роботи, покриття підлоги і навіть роздрібна торгівля текстильними товарами в спеціалізованих магазинах і роздрібна торгівля фармацевтичними товарами. Займається підприємство Ірини Шапошник і Олександра Вегери і діяльністю із забезпечення трудовими ресурсами. У прямому сенсі родина Олександра Вегери забезпечила кадрами і комунальне підприємство «Шлях Рембуд». Його донька Інна Зінченка працює начальником відділу кадрів. Його зять також очолює один із відділів. Історія друга про преміювання доньки і відпустки для зятя.
Директор комунального підприємства порушив вимоги щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Зокрема, ним не повідомлено про наявність реального конфлікту інтересів безпосередньо керівника, тобто міського голову, та прийнято рішення в умовах реального конфлікту інтересів. А саме, він виносив рішення про преміювання, про прийняття на роботу, про надання відпусток щодо своїх близьких осіб, а саме своєї дочки та свого зятя, які працюють начальниками відділів у вказаному підприємстві.
Моя дочка была принята на работу в 2010 году. Закон о коррупции вышел в 2015 году. Она вышла замуж за моего работника. И получается, ну, как бы совместный, и мы где-то в какой-то мере ведем совместный образ жизни. Хотя они проживают отдельно и ведут, и живут они отдельно. Теперь на меня составили два протокола. Два протокола за то, что я подписал приказ на их отпуск, Один протокол за то, что я подписал премию в размере 30% от заработной платы, хотя в приказе было всем по окладу, то есть в нее был самый минимальный. И четвертый протокол за совмещение зятем двух должностей. Ему доплачивают 30%. Он действительно совмещает две должности. Это раз. Второе, что я сделал все, чтобы не было коррупционных действий. Они не подчинены мне, а подчинены другому. И все вот эти доплаты, выплаты и даже отпуска, они, мои приказы подписывались на основании докладных, которые давал непосредственно ее начальник.
Вегера Олександра Олексійовича визнати винним у скоєнні правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 172 значком Кодексу України про адміністративне правопорушення, та накласти на Вегера Олександра Олексійовича остаточне адміністративне стягнення у вигляді штрафу на користь держави в сумі 3400 гривень.
3400 гривень штрафу Олександр Вегера сплачувати не бажає. На це рішення суду він подав апеляцію.
Та не тільки адміністративними справами про корупцію відзначилось комунальне підприємство «Шляхрембуд». За фактом розкрадання коштів прокуратура розслідує кримінальне провадження.
Роменською місцевою прокуратурою продовжується здійснюватися процесуальне керівництво у кримінальному провадженні стосовно службових осіб КП «Шляхрембуд» Сумської міської ради за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України за фактом проведення будівельних робіт, укладання асфальтобетону по вулиці Прокоф'єва без відповідних договорів. Дане кримінальне провадження було відкрито 25.05.2016 року.
За кримінальним провадженням, яке на сьогоднішній день розслідується, підозра, чому протягом вже майже рік розслідування йде, чому нікому підозра?
По даному факту пояснюю, що воно було хоч і розпочато 25.05, але обшуки були проведені влітку, коли ми зібрали відповідні матеріали, взяли ухвали слідчих суддів, провели відповідні обшуки. Була призначена комплексна судово-будівельна експертиза щодо визначення об'єму і вартості робіт, які були проведені по вулиці Прокоф'єва. Але у зв'язку із погодніми умовами, це затяглось вже жовтень-листопад був, ми не зробили відповідні вирізки, тобто у нас не встановлений повністю об'єм асфальтобетону. На даний час повторно призначена дана експертиза, будуть проведені відповідні виміри спеціалістом і експерти нарахують об'єми відповідних робіт. Після цього можна буде вирішувати питання про якусь відповідальність.
Прокуратура вважає, що цей асфальт поклало комунальне підприємство «Шляхрембуд» і зробила це незаконно, оскільки роботи ніхто не замовляв і, відповідно, за них ніхто не платив. У «Шляхрембуді» ж стверджують, що асфальт поклали не вони.
Є ще одна проблема. Ми два рази зверталися до Сумської міської ради із питанням, щоб вони нам вказали і делегували повноваження потерпілої сторони, адже стаття 191 передбачає наявність потерпілої сторони. Міський голова два рази проігнорував ці звернення, він мною був допитаний, але в ході допиту також не вказав про те, що необхідно, ну, хто буде потерпілою стороною, вказав на те, що доведіть, що це було зроблено силами і засобами КП «Шляхрембуда». Хоча вони, як засновник даного підприємства, мають право там провести відповідну перевірку, делегувати повноваження. Вегера сам на себе чи на своїх керівників, на своїх підлеглих він не пише ні відповідних заяв. Кримінально-процесуальний кодекс передбачає, щоб така заява необхідна, щоб була, і потерпіла сторона також у провадженні повинна бути.
А орієнтовно, яка площа цих асфальтних робіт, які вони поклали?
115 метрів у довжину, 4,5 у ширину. Ну і плюс які супутні роботи, це бордюри були встановлені, ну і вирівнюючий шар. Самі бордюри, які там тисяч на 70 там самих бордюр стоїть. Ну так, це попередньо, да, те, що зверху можна посчитати.
Якщо експертизу таки проведуть, потерпілих знайдуть і вину доведуть у суді, то посадовцям Шляхрембуду загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі із позбавленням права обіймати певні посади.
Це була програма «Під прицілом». Дивіться нас щочетверга о 19:30 та щонеділі о 21:30.